Вітаємо у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк і разом зі мною театрознавиця Світлана Фицайло, яка знає про театр усе, яким він був, є і буде. Вітаю, пані Світлано.
Привіт, Оленко.
Представте нашу чарівну гостю.
У нас сьогодні по-справжньому чарівна гостя. Це людина, яка живе любов'ю в усьому. І це заслужена артистка України Надія Кривцун з таким прекрасним ім'ям Надія, яка все життя
Вітаємо, Надія.
Дякую.
Надійка живе любов'ю. Тому наша сьогоднішня тема – це жити любов'ю. І давай поговоримо, Надійко, про любов.
Да.
От як вона почалася, твоя любов з театром? От з чого?
Про таку любов, любов до театру.
Спочатку, да.
Угу.
Це було дуже несподівано. Для мене, я була в 4 класі, і Віра Миколаївна Кукса, мій педагог з української мови, перша школа, так, сказала, так, Надя, Надя і ще одна дівчинка Таня, приходьте завтра, це був вихідний в такий-то час, під палац школярів, і ви маєте там бути.
Це перша школа.
Навіть не казала, куди. І вона нас за руку завела в драмгурток і вела його тоді Кодоло Галина Григорівна, актриса нашого театру. І там я зачепилася, дівчатка відпали, а я з 4 класу по 10. Мені там дуже було цікаво, мама навіть маніпулювала. Казала, якщо ти не будеш вчити уроки, не будеш ходити в драмгурток. І я ходила, а потім, коли прийшов час вступати в університет, тоді це був інститут, то я злякалася, подумала, там стільки такий конкурс, там біля 100 людей на місце, і я передумала вступати. Я не думала вступати, думала вступати в політехнічний, хоча я до того не мала ніякого хисту.
Нічого собі.
От єдине, коли я вчила біологію, прибігає актриса вже зараз Таня Дячук, вона теж, ми вчились в одній школі, і вона сказала, тебе швиденько викликають в палац школярів. Я прибігаю туди, мені приємно. <laughs> Приїхав педагог з університету з Карпенка Карого, Висоцький Юрій, він теж вінничанин. І він каже, ну почитай щось. Я йому почитала Пепі Довгу панчоху. Якраз у нас тоді ця вистава була, Віталій Євдокимович вже на той час очолював драмгурток. І він каже, приїжджай, вступай. Я кажу, та ні, не думаю, приїжджай, ти нічого не втрачаєш. Там якраз екзамени в театральні були на місяць раніше, ніж в інші вузи. Ти потім, як захочеш, будеш вступати. Я думаю, ну, так приємно, запрошую. І я поїхала так собі лівою ногою підготувала якусь програму, бо я особливо вже не планувала, і я абсолютно не хвилювалася. І через те, що я не хвилювалася, я гарно виступила, бо для декого це було питання життя і смерті, а для мене це було, Ну, просто з любов'ю.
Такою сходинкою, да?
Ну, да, цікаво, дай спробую. А оскільки в мене була золота медаль, виходять і кажуть: Кривцун Надія, у вас відмінно, ви наша студентка, вітаємо. І я так. От.
Угу.
Але був ще один цікавий момент, який мене, я дуже вдячна тому педагогу, тому що та сама Віра Миколаївна, яка мене завела в драмгурток, вона почала вимагати, щоб я кинула, забрала документи. От я вступила, вона каже: йди забирай документи, ти станеш тут гулящою, ти почнеш курити, ти почнеш пити.
Чому?
Я сиділа, слухала, як тут всі себе поводять, і тобі тут не місце. І я пішла в сльозах в приймальну комісію. Плачу, вони всі розуміють, що я плачу, бо я не вступила, а я плачу, бо я вступила. От. І коли вона, ця дівчина, мені давала вже документи, я їх вже тримала. Вона з одного боку тримає, я з іншого. Заходить педагог і каже: що ви робите? Навіщо ви віддаєте документи нашій студентці? Я кажу, мені мама не дозволяє. Каже, тут же ж твоя мама була. Я кажу, це не мама, це вчителька. Я кажу, то поїдь додому, порадься з мамою. І тоді, якщо надумаєш, прийдеш, забереш. Я дуже вдячна за цю секунду, тому що вона змінила моє життя. І я дуже його... Я пам'ятаю, він на четвертому курсі мене викладав майстерність кіноактора. Я не пам'ятаю, як його звати і хто він такий, але я все, все життя йому вдячна. Так почалась моя любов до театру.
Так почалась любов до театру. От уже закінчилось навчання, і ти трішечки працювала в Донецьку, так?
Я спочатку працювала у Вінниці 2 роки, а потім мій чоловік перший, <laughs> теж любов, теж актор, да, це була моя театральна інститутська любов, ми разом вчилися в одній групі, але він,
Ага. Теж актор. Ну, він такий вродливий, як принц, і вона така красуня, як принцеса, тому і все сталося.
там такі був, ну, почуття такі сильні. І він захотів, він сам був з Дніпропетровської області, йому не хотілося бути в Вінниці. І він захотів кудись поїхати туди поближче, і так ми попали в Донецький ТЮЗ, театр юного глядача. Нас гарно там сприйняли, але в мене вже була дитина, і я розуміла, що Макіївка – це не моє місто, і я дуже щаслива.
Треба тікати.
І я дуже щаслива. Ми там рік попрацювали, і нам пропонували житло. Хоча тут ми у Вінниці закинули нас гарно зустрів театр, нам дали навіть однокімнатну квартиру, яку ми залишили, чи ми чесно поступили. От, все, що нам дали, ми все віддали назад. От. Тому що по життю дуже ціную і люблю порядність, стараюся, щоб це було так у стосунках з усіма. І вийшло, що я рік там була, потім вернулася в Вінницю, просилася в наш театр.
А мене вже брати не хотіли.
Угу.
А, поїхала, їдь собі далі, да?
Так, більше того, може, не стільки через мене, скільки через характер Анатолія. От, і сказали, що якщо ми її візьмемо, то його треба буде брати. Він був такий трошки конфліктний. От я 2 роки працювала в палаці школярів, <laughs> звідки починала, так по колу я ходила.
Угу.
А потім Віталій Євдокимович почав мене кликати, бо якраз пішов Верещагін Федір Григорович, і він пішов вже на пенсію.
Да.
І ті молоді актриси, я знаю, Валя Наталушко тоді пішла з театру, і йому потрібна була молода актриса, я ще була молода. От, і я теж йому дуже вдячна, ясне діло, молоденька.
Ну, ти зараз молода, а тоді молоденька просто.
Ага, точно, це важливо, да.
<laughs> От.
Це
Да.
Це важливо.
молоденько. Це важливо.
І він, Віталій Євдокимович, я йому безмежно вдячна. Я його люблю все своє життя. Мені його дуже не вистачає, тому що чим далі, тим більше я це усвідомлюю. Він тоді мене покликав. Хоча цікаво, що за цих 2 роки, що я не працювала в театрі, працювала в палаці школярів, я теж працювала на творчій спеціальності. Я вела там якісь масові заклади, якісь свята, тобто це була творча робота. Але коли я вийшла на сцену, а я ще повернулася, ще були ті вистави, де я працювала.
Сцени не вистачало.
Я просто, коли прийшла з університету, була одна така ведуча актриса Клавдія Федорівна.
Угу.
От, а мене поставили в деяких ролях з нею на пару. І більше молоді не було. Ну, ще Надія Колісниченко тоді була. Тобто із молодих, у нас 10 чи 11 років різниця, тобто я прийшла, я була потрібна в театрі, потім вже прийшло багато молоді. Це як я з університету прийшла.
Ну да, потім уже і Славінська підключилася, да.
І, да, і Наталушка, Раденко.
Да.
От, і коли, да, і коли я приїхала, це вже після мого повернення з Палацу школярів, ще ті вистави, в які я влилася, бо в мене було в рік 4, 5, 6 вистав.
Люба Богдан.
Тобто за 2 роки я змогла зіграти вже в хороших 10 виставах і немаленькі ролі.
Уявляєш?
От, тому, коли я прийшла, <laughs> і це при тому, що в мене був Сергійко вже, ну, Сергійком я була така мама, його лишала вдома і бігла.
Не уявляю, ні, <laughs> я просто... Угу.
А він чесно мене чекав. Мабуть, потім у нього тому був така теж любов до театру, бо він виріс в театрі. І я коли вийшла на сцену, це було Рівне, коли я повернулася, я подумала, я повернулася у виставу «Моя професія сеньора з вищого світу». Без репетиції, я пам'ятаю, що я приїхала в Рівне, я дала згоду, Віталій Євдокимович мене декілька разів кликав, а я казала, не знаю. А потім я приїхала, думаю, яке щастя. Я вийшла на сцену, я пам'ятаю той зал.
Після вистави, я пам'ятаю те щастя. Я сказала, що я в театрі працюю не тому, що я тут потрібна, а тому, що мені це потрібно.
Ну, тому що от любов, да, от все одно рухає нами саме та любов, відповідальність, там, доброта, там, це все нормально, але в першу чергу любов.
Любов.
Нема любові, нічого не буде.
А тому що любов покриває все погане, що може бути, тому що ми живемо в недосконалому світі. І, звичайно, стосунки, помилки, не ті погляди людей, якісь образи безпідставні. Це все в житті трапляється. І коли я розумію, що я працюю, тому що я люблю театр, а не тому, що тут люди ці працюють, а тому що я, може, їм чимось не подобаюся. І це мене завжди воно набагато, от моя любов до театру набагато сильніша, ніж все решта, що відбувається.
Але ще Оленка, розумієш, от її любов, вона ж весь час з якими партнерами працювала і
Ха.
Угу.
працює, да? От, давай їх згадаємо.
Ну, це мої улюблені партнери, це Валерій Прус і Анатолій Вольський. Це найбільше я з ними, я, по-перше, найбільше з ними люблю працювати. З Таїсією Дмитрівною я більше працювала в парі, тобто ми були назначені на одній ролі. На сцені як партнери ми, ну, це зараз тільки хіба що в цій новій моїй майбутній прем'єрі ми будемо пересікатися. А так, ці партнери Прус і Вольський, то я щаслива, тому що як колись були Овчаренко, Кондратюк і Білозерова, це була така трійця, так і у нас склалася трійця, і я цим дуже горжуся.
Угу.
І я,
Вони і співали, і танцювали, і в усіх.
Якісь деякі вистави давайте згадаємо, да, щоб так
Да, давайте згадаємо, от в Назарі Стодолі ти там з Толею, да, така от от подивися, яка вона щаслива, хоча ще раніше це у нас було повернення, да?
яскравий такий образ, так?
да, це був мій другий
А в попередньому вона теж грала цю ж роль, да,
Стеху. Да, так вийшло зі Стехою, що щось не дуже складалося акторів.
Угу.
А я вже була назначена на хазяйку, а тут Віталій Євдокимович підходить. По-моєму, з легкої руки Лідії Олексіївні. Вона теж сказала, що Віталій Євдокимович, Надя ще гарно виглядає. І він підійшов, каже, так, завтра репетируєш. І я бігом, бігом, і я дуже щаслива, люблю цю роль, люблю, тому що вона яскрава, вона така, і теж, особливо в першій постановці, там вона і співала, і танцювала, в другій постановці трошки ми там, ха, теж це була, да, це була моя перша роль після декрету, коли я народила Анусічку.
А потрібен брехун, скільки вже років. От, і подивися, як там
От.
Угу. Тут вже інший партнер, да?
зазирає в очі Вольському, тут Прус її пригортає.
Взагалі я чула, що це таке як театральне подружжя, бо в багатьох виставах ви граєте чоловіка і дружину.
Дуже багатьох.
Так, так. Так. І навіть деякі приписували нам якісь стосунки, але Валера настільки має гарну репутацію в сім'ї. У мене теж, по-моєму, непогано, тому хто хотів думати, то що хотів думати. Але, в принципі, я дуже ціную цих партнерів і саме за їх порядність теж, тому що вони професійні, вони люблять театр, з ними легко будувати діалоги, легко знайти порозуміння, коли...
Вони справжні професіонали, як кажете.
Так.
Угу.
Тому я щаслива.
Ну, взагалі, так, якщо є отакий тандем, це ж просто неймовірно. А от, ну, сьогодні не можна не згадати і Бон Апетит. Правда, в цьому Бон Апетиті вона грає і з Вольським, і з Прус.
Так, дуже.
Угу.
Вольський грає її чоловіка, а Прус коханця.
Угу.
Так.
Тобто вони знову, знову разом.
Трійця. Але я скажу, коли вони є на сцені, це такий відбувається, така енергетика і такий якийсь шухер
Угу.
російською мовою, тому що, як колись сказав один мій знайомий глядач, він каже, таке відчуття, що ви на сцені балуєтеся. І ви пропонуєте нам цю форму гри, і ми втягуємося, і ми разом з вами починаємо почуватися дітьми або якимись такими дуже веселими, щасливими людьми.
Ну, а
Ну, в цьому якраз і майстерність, коли ніби здається, що вам це легко, і ніби ви просто граєтесь і відпочиваєте на сцені, а це величезна праця.
Так.
актори як люблять в казках дуркувати. От.
Так.
Угу.
Надя ось грала, це її крайня роль, це в «Сніговій королеві», вона там бабусеньку,
Бабусею, да?
Да, вже
Ще
бабусеньку, але така
доросла.
рано Наді бабусеньку грати.
бабуся, але якась така бабуся
Ні, вже час.
Вже час.
така гарна. Надюш, а давай згадаємо, ось, бачиш, таку тремтлива, така от з такою любов'ю ставляться тут навіть діти, оці студенти, як вони з любов'ю дивляться на тебе, бачиш?
Бабусю, да?
<clears throat> На бабусю.
Слухайте, от одразу на протилежностях можна. Отут бабуся така ніжна, лагідна, так? І одразу медсестра «Політ над гніздом зозулі».
Зозулі.
О, вона там.
Отам роль, ну взагалі, я коли бачила, для мене, да,
То був мій прорив. То було на
Ось
це Надія Кривцун, я
зло.
вона тут.
думала.
То було на зло своєму амплуа, тому що я до того таких ролей не грала.
Угу.
То був негативний, це була моя перша.
Негативний персонаж, ну, на 100%, да? Там.
І жорстокий, не те, що.
Угу.
І я прийшла до висновку, що негативні ролі теж цікаво працювати. Чому? Ну, по-перше, я себе зламала. Кожний актор хоче розширити межі свого таланту і свого того амплуа. Бо до того я грала таких позитивних, хороших.
Хорош, хорош, хорош.
Да, таких, як каже Таїсія Дмитрівна, така сладенька.
Сладенька. <laughs>
Аж це вона говорить в негативному. Це погано.
Да.
А, це погано, це не комплімент.
<laughs> Це погано, да.
Ні, це така.
От. А «Політ над гніздом зозулі» там вийшло, що режисер Сікорський мене не бачив на ту роль.
А Віталій Євдокімович мене йому якби нав'язав трошки. І оскільки я перша читала в читці і перша вийшла на, там якби ми по черзі, перша вийшла на площадку, я настільки взялася з зубами. Я люблю працювати, я настільки взялася зубами за цю роль, і режисер дуже гарно вибудовував. І так, що в мене вийшло. Правда, потім вийшла несподіванка для мене, що мене не випустили на першу прем'єру, але це не перша несподіванка в моєму житті.
Так, такі бувають, але ми не будемо про це.
Тому, да, але я рада, що підійшов Саша Нємченко. Він для мене був авторитетом, він в театрі не працював, але він мене похвалив. З його уст професіонала Саша Нємченко, який у Вінниці зірка, він підійшов, сказав, ти зробила прекрасну роботу, зробила таку роботу, що я не сподівалася. І я рада.
А ось зараз такий прорив певний, да, от, це дві вистави Євгена Карнауха.
Ой, то супер.
Стікери, от я хотіла про них поговорити.
От, да, от «Стікери» і «Блекаут».
Теж
Угу. Ну, цікаво, Женя для мене така
Ось я таку світлину поставила.
стікер.
це стікери.
Да, це стікери.
Да, де вона свистить там. Вона вміє і свистати.
Угу. Ні, да? Не будемо просити, зараз <laughs> наша техніка не витримає.
<laughs> Да, і ось
А це блекаут.
Блекаут.
Да, тут є
«Блекаут», да.
Непрості вистави.
Дуже непрості.
Особливо стікери, да?
непрості, особливо стікери, тому що вони потребують великих емоційних сил. І Женя, як режисер, дуже вимогливий, він не терпить ні секундочки фальші.
Молодий, а такий заповзятий.
Молодий, теж хотіла це
<laughs>
Він настільки вміє вибудовувати стосунки на сцені, що ти все робиш, але що цікаво з Женєю, що тобі здається, що ти робиш правильно, а він зупиняє і каже, так, а ну все спочатку.
сказати, да.
А ну, будь ласка, типу, зігрійте.
І не дивлячись на те, що перед ним заслужені артисти.
Ну, це не має значення, хай народні це.
Народні, заслужені.
Так.
Ну, він режисер просто справжній, що там говорить.
І він, я йому дуже вдячна, так як з ним працювати, це самовіддача, звичайно, повна, але наскільки приємно працювати з режисером, який точно знає, що він хоче, який виставляє акценти, і там залежить все не тільки від тебе, тому що актор зі свого боку може віддати всю свою душу, але якщо режисер це все не направить в те русло, щоб це було таке полотно, то кожен актор буде сам по собі. А Євгеній, він молодець. Це просто, якщо брати всіх режисерів, з якими я працювала за життя, то зараз моя любов як до режисера – це до Євгенія. Він, ну, просто він мене вразив як до
Молоденький.
Талановитий.
І
режисера. <laughs> Як до
Угу.
талановитий. <laughs> Да, ну ми розуміємо.
режисера. <laughs> От.
Крім того, що він красень двометровий. Да.
Да, гарний, гарний, але він настільки розумний. І що мені ще подобається, що він вибудовує наші стосунки як акторів на репетиції. От я, наприклад, там якось не так сприймала, не те, що сприймала, я навіть не знаю. Ну, Алінка там, наша студентка, і щось я чи зауваження хотіла їй зробити. Ну, я не так, як Валера просто. Він зразу, як тільки приходить на репетицію, він всім, всім
Викладач. Викладач, да.
Да, він викладач.
роздає. Да, а я щось, ну, якось, щось я...
Всім роздає. Вам також?
Да.
Це не має значення.
Це його натура.
І мені можна, все нормально.
Натура просто, він по-інакшому не може.
По-доброму,
По-доброму, да.
Да. А то мені сподобалося, як Женя сказав так: дідовщину, будь ласка, <laughs> залиште вдома.
нічого лічного.
І коли хотілося обговорити там когось, якусь іншу виставу з не дуже гарного боку, він теж зразу зупинив. Тобто він створює атмосферу творчу і порядну. Нема чого негатив і приносити, тільки по-хорошому, по-доброму.
Людяну таку, да.
Тільки про мистецтво, да? Не про пересуди, от все.
Тільки про мистецтво і тільки саме стосується створювати те полотно, над яким ми зараз працюємо. Дуже цікаво з ним працювати.
Ну, я хочу ще сказати, що свою любов Надя передала своїй донечці. От, і Ануся, вона як продовження мамине, і вона робить перші кроки на нашій сцені. Ще навчається, але робить перші кроки. І нам хочеться побажати, Надійко, тобі, щоб та любов ще жила з тобою ще багато-багато років. Тому що ми про це з тобою не раз говорили, в любові краще жити, ніж в ненависті. І шукати в будь-чому все-таки позитив.
Так.
І воно так і буде.
А просто недаремно кажуть, що любов, вона перекриває все, і вона все-таки на любові тримається світ. Я навіть скажу, не на красі, а на любові. Ну, любов сама по собі красива, хай сюди і краса приходить, але краса любові.
Так що, а ми з тобою підемо на прем'єру, коли наша Надія Кривцун, заслужена артистка України, яка живе любов'ю, буде грати у виставі «Клуб самотніх сердець», теж любов.
Так.
Угу.
Навіть закохуватися.
То нехай в світі панує любов і знову
І знову Вольський.
Знову.
воль. Дякую за таку цікаву розмову.
Да.
Запрошуємо знову до нашої театральної кав'ярні. До нових зустрічей!
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.